Хорові, музичні, хореографічні та театральні творчі виступи учнів школи мистецтв мали змогу переглянути жителі міста двадцятого квітня в міському палаці культури. двісті десять учасників взяли участь у звітному концерті, та шістнадцять викладачів цього дня хвилювалися за своїх вихованців. Адже саме вони вкладали знання і техніку майстерності, розкривали в дітях талант до того чи іншого виду творчості. І, як бачимо, глядачі у захваті. Та це не дивно, так як учасники концерту неодноразово брали участь у різних обласних і міжнародних фестивалях. Обласний конкурс «Паросток», «Провесень», «Веселкові фарби», всеукраїнський конкурс піаністів, всеукраїнський конкурс імені Різоля, міжнародний конкурс «Перпетум мобіле», місто Дрогобич. І це лише деякі з перерахованих. Про важливість такого заходу ми поспілкувалися з директором школи мистецтв Іриною Тимновою.
Звітні концерти нашої школи – це завжди такий хвилюючий момент в житті нашої школи, адже це підсумок всієї роботи за рік. В наших концертах беруть участь всі творчі колективи школи. З великим завжди хвилюванням і задоволенням виходять на цю кращу сцену нашого міста Світловодська.
По завершенню звітного концерту учасники отримали грамоти та грошові винагороди від спонсорів. Сприймання мистецтва і невидима нитка зв'язку глядача та митця відбулась і завдяки блискучій артистичності ведучих заходу – учнів театрального класу школи мистецтв. Альона Зозуля, Олександр Вергун, телекомпанія «Веселка».